21 рік поспіль українці збираються на великих святкових майданах, щоб відзначити одне з найбільших свят – День народження незалежної держави України. Цьогоріч яскраве, багатогранне, сповнене національного колориту та багатовікової спадковості районне свято «Навіки вільна Україна» відбулося у селищі Орілька. До нього готувалася вся Лозівщина. Кожна селищна та сільська рада демонструвала свої таланти, пригощала гостей свята смачними стравами та знайомила з оригінальними українськими традиціями. Також були представлені виставки майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, вишиті рушники, мотанки, художні фотографії, картини, вишиванки.
На нашій виставці народний художник Шостак Анатолій Миколайович, це його картини. А оця вишивка – це Курлович Лариса Константинівна, молода майстриня, яка радує нас своїми виробами.
Деякі експонати навіть не мають аналогів, бо вироблені за власною технологією, як ці прекрасні ковдри.
Ну, вибиваю я іголкою спеціально, є у мене п'яльці, іголка. Я рисую сама і придумую узори сама. От, <laughs> що то, ви знаєте, навіть буває, коли воно мені присниться. Я хватаюся бігом за карандаш і бігом малюю.
Кожна садиба відрізнялася надзвичайним злетом фантазії, красок та задумок. Наразі на районне свято завітали й красуні з Єлизаветівських Гаваїв, які закликали всіх до активного відпочинку.
Мы подумали, что в День независимости хорошо бы нашим украинцам отдохнуть. И желательно, чтобы у всех были достатки побывать на Гавайях.
Керівництво району, почесні гості свята завітали до кожного подвір'я, де їх гостинно зустрічали духмяними караваями, спеченими з цьогорічного врожаю, мелодійними співами, танцями, різнокольоровою веселкою народних виробів та презентували подарунки на згадку про щедрість Лозівщини.
Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і людей багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Офіційна частина районного свята розпочалася з привітань з найголовнішим святом рідної країни.
Уважаемые жители Лозовского района, гости, уважаемые участники сегодняшнего праздника, от имени председателя Харьковской областной государственной администрации Михаила Марковича Добкина, депутатского корпуса Харьковского областного совета, Лозовской районной государственной администрации, лично себя, я поздравляю всех с Днем Независимости. Пусть неиссякаемый источник вашей веры, любви, надежды к родной земле, энергии Никогда не иссякает. Пусть вы всегда будете здоровы, счастливы. Пусть ваши семьи будут богаты. Вы будете довольны своими близкими.
От всей громады, особенно от депутатского корпуса Лозовской районной рады, мне хочется сказать вам теплые, добрые слова. И я хочу от всей души пожелать вам здоровья, успехов, счастья и самое главное, чтобы были мы довольны, жили надеждой и обязательно знали, что наши дети будут в этом необратимом процессе счастливы, успешны и добры.
На головній сцені свята керівники району нагороджували грамотами райдержадміністрації та районної ради та грошовими винагородами найкращих працівників району, які своєю самовідданою працею, натхненням та духовністю приносять Слобожанщині і нашому краю стрімкий розвиток і нові досягнення. За підготовку і участь в районному святі, присвяченому Дню Незалежності України, подяками голови Лозівської районної державної адміністрації та голови районної ради були нагороджені всі сільські та селищні голови. Дійсно, п'ятниця 24 серпня видалася для району надзвичайним днем і поєднала у собі три свята – День Незалежності України та дві ювілейні дати – 110-ту річницю народження селища Орілька та 50-ту річницю заснування Орільської селищної ради. З цієї нагоди ведучі нагадали історію Орільки. В далекому 18 сторіччі була утворена Орільська паланка, яка була однією зі складової частини Запорізької Січі. Саме з паланки проходили шляхи, якими чумаки перевозили вантажі в різні кінці Європи. Ось чому в основу герба Лозівського району лягла козацька паланкова печатка. Саме село Орілька виникло в 1902 році завдяки будівництву залізниці Полтава-Лозова. І сьогодні селище живе. В цьому році в Орільці народилося 32 немовляти, три пари молодят відсвяткували весілля, чотири подружні пари відзначили золоте весілля. І є у селищі і старожили, мудрі, поважні, яким виповнилося більше 90 років. Вони також були присутні на святі та отримали на згадку цінні подарунки. Всіх гостей пригощали смачними, щойно спеченими караваями.
Любі гості, добрий коровай із нового врожая!
Свято вийшло далеко за рамки районного та зібрало багато гостей з різних міст нашої батьківщини. Серед них жителі Лозової, Харкова, Херсону, Запоріжжя, і всі вони відзначили щиру гостинність Лозівського краю.
Я приехал сюда к родителям и попал на такой прекрасный праздник. Я очень рад, что районная администрация, жители Лозовского района организовали и провели такой праздник. Я всех бы хотел бы своих земляков поздравить с этим прекрасным праздником, пожелать здоровья, успехов и удачи и процветания родного поселка.
Щоб свято пройшло весело і запам'яталося надовго, розігрувалася святкова лотерея. Всі бажаючі мали змогу придбати лотерейні квитки лише за 10 гривень, а виграти навіть порося.
Купили лотерею, сину сказала сьогодні точно, кажу, синок, 100% виграємо, кажу, поросятко. Ну і виграли.
Молодші гості свята не залишилися без уваги. Працював дитячий ігровий майданчик, надувні батути, солодощі та атракціони.
Ми сьогодні з Яринкою святкуємо День Незалежності. Прийшов сюди з друзями, тут горки, тут дуже весело.
У ході святкової розважальної програми проходив концерт за участю кращих аматорів Лозівського району. Ті, хто приймав участь у конкурсах, отримували цінні подарунки та незабутні емоції. Протягом свята працювали торговельні майданчики, а коли з'явилися перші зірочки, арільське небо засіяло вогнями святкового фейерверку. Свято продовжила молодіжна дискотека. Хіти всіх часів звучали у виконанні музичних гуртів району.
Головна тема тижня – початок нового навчального року. Саме це питання розглядали 27 серпня на спільному засіданні колегії Лозівської райдержадміністрації та зборів адміністративно-господарського активу району. Про проведену в районі роботу щодо підготовки загальноосвітніх навчальних закладів до початку навчального року звітував начальник відділу освіти райдержадміністрації. За його словами, навчальні заклади Лозівського району готові з 1 вересня розпочати навчально-виховний процес. В цьому році в 25 загальноосвітніх навчальних закладах району за парти сядуть 2,5 тисячі школярів.
Станом на 1 вересня 2012 року в Лозівському районі функціонуватиме 30 навчальних закладів. З них 3 дошкільних – Катеринівський дитячий навчальний заклад, Тихопільський, Петропільський, який буде відкритий у зв'язку з ліквідацією Петропільського навчально-виховного комплексу. Крім того, дошкільну освіту в районі надаватимуть навчально-виховні комплекси, загальноосвітній навчальний заклад, дошкільний навчальний заклад, яких станом на 1 вересня нинішнього року налічуватиметься 15 одиниць. 3 НВК створені з 1 січня 2012 року, один НВК Петропільський буде реорганізовано у дитячий навчальний заклад у вересні 2012 року.
Залишається високою кількість дітей, які навчаються в неповних класах з кількістю учнів менше 5 осіб. Завдяки проведеним заходам з формування перших п'ятих-десятих класів кількість неповних класів було зменшено з 32 до 26. Навчальні заклади району забезпечені педагогічними кадрами на 99,5%. У поточному році до району прибуло 14 молодих спеціалістів, в тому числі ті, хто вступали до вищих навчальних закладів за цільовими направленнями. Забезпеченість підручниками по району на даний час становить 97%. Рівень матеріально-технічного забезпечення навчально-виховного процесу оцінений як достатній. Плани капітальних ремонтів виконано на 97%. Всього на підготовку навчальних закладів району у 2012 році було залучено близько 700 тисяч гривень. Згідно державної програми «Шкільний автобус» навчальні заклади Лозівського району отримають 3 автобуси.
Один з них вже отримала Садівська школа. Загалом підвоз учнів та вчителів до навчальних закладів забезпечується на 100%.